Привіт! Е, Сьогодні вже сірі, але клієнт попрохав, тому дуже швидко знімаємо відеогляд на цей мотоцикл B M W K тисяча триста R. Як завжди, давай е, спочатку йдемо, е, гума в нас кінець дев'ятнадцятого року, я от тільки дивився, сорок друга неділя дев'ятнадцятого року. Отакий залишок по протектору вона має. Ну що, дивимось далі. Гальмівні диски взагалі без вироботки, ну як бачите, он. Тут все чітко, все класно. Ну, буду шукати якісь нюанси. Якщо знайду радіатор, от якщо можеш, покажи. Ну, дуже крутий колір такий. Отут от є отака на слайдері. Ну, двигун все чітко. Ніде ніяких нюансів, вон колектора, все, вон. Все супер. Так, задня гума. Е, двадцять перша неділя вісімнадцятого року. Такий залишок по протектору. Ну, все ціленьке, все сухеньке, все класно. Я ніяких нюансів не бачу. Отак от. Пройдемося. Ну, ніде нічого, ніде нічого не паяно, ніяких тріщин. Я нічого ніде не бачу. Зараз заведу, послухаємо, як працює, по кругу можна обійти, показати.